Василю, ну от на вашу думку, скільки людей, стільки думок е, з приводу леопардів. Чому Німеччина до останнього упирається і що повинно змусити її все ж таки зробити «Free the Leopards», вивільнити леопарди?
У мене таке враження складається, що тут зараз тривають серйозні бізнесові торги, тому що, як не крути, якби цинічно це не звучало, в сенсі того, що це війна і гинемо ми, українці, але для багатьох країн світу це все ж таки виставка озброєнь відбувається, і економічний ефект, особливо якщо говорити про раціональних німців, він має надзвичайно велике, велике значення. В чому він полягає, цей економічний ефект? Ну, по-перше, потрібно говорити про те, що ми зараз розмовляємо про танки «Леопард два», насамперед дещо новіших, четвертих, таких середніх модифікацій, четвертої модифікації. Тобто це не всі «Леопарди два», які існують у природі, а саме про четверту модифікацію, яка, як за оцінками експертів, могла би допомогти Збройним силам України для вирішення тих задач, які стоять перед нашими захисниками. Тому ці танки, вони є насправді ось такі модифікації на озброєнні зараз тринадцяти-п'ятнадцяти країн європейського континенту. Ну, також на озброєнні Канади є. І зараз, вочевидь, є така думка, що німці продовжують торги в сенсі своїх бізнесових інтересів. В чому вони полягають? Якщо, наприклад, припускаємо, що та ж сама Фінляндія, Польща, Норвегія, Іспанія почнуть передавати Україні танки «Леопард два» четвертої модифікації, то, відповідно, їм чимось потрібно буде заміщувати ці танки. За прикладом Польщі, яка вже передала двісті шістдесят танків радянського озброєння раніше вже впродовж цієї війни Україні, відбулося заміщення не з боку Німеччини, а з боку Сполучених Штатів Америки, їхні Абрамси приїхали, та корейські танки К два. Щодо Німеччини, то її з цього ринку фактично викинули польського. Відповідно, в мене таке враження складається, що німці хочуть собі зараз забезпечити достатні умови для того, щоб в подальшому вони не були витіснені із інших ринків тих країн, які передадуть Україні модифікації танків «Леопард два» четвертої модифікації, а взамін можуть отримати від Німеччини, наприклад, там шосту, сьому модифікацію. І, вочевидь, напевно, що раціональні німці, це моє таке припущення, хочуть отримати ці контракти на заміщення, тому що приклад Польщі, кейс Польщі з переорієнтацією на американські та корейські танки не надто приємно, скажімо так, економічно впливає на німців.
Тобто німці засмучені, що Польща, передаючи німецькі леопарди, заміщує їх не новими німецькими леопардами, а заміщує їх американськими і корейськими танками.
Ну, Польща заміщувала радянські танки. Ті радянські танки, про які сказав Анджей Дуда під час Давосу, двісті шістдесят танків радянських Т різних цифр, різних модифікацій було передано до України.
впродовж цієї війни, і їх якраз замістили американськими та корейськими. Відповідно, зараз, можливо, ви чули заяву Маріуша Блащака, представника уряду Польщі, який говорить, що так, ми і надалі готові озброїти Україну тими залишками радянської зброї, тими танками Т сімдесят два, які в нас залишаються на озброєнні. Це буквально от свіжі заяви. І е, в межах цих заяв Блащак також сказав, що е, послухайте, ми збережемо все рівно боєздатність Польщі, оскільки в нас вже починають з'являтися і почали з'являтися і корейські К два, і американські Абрамси. І це означає витіснення з цього танкового, так би мовити, ринку Польщі саме Німеччини. Щодо інших країн, які потенційно готові передати леопарди, мені здається, тривають торги, тому що таких країн, ну тут треба ще розбиратися, які країни мають на озброєнні ці леопарди і які готові передати. В числі цих тринадцяти-п'ятнадцяти країн, котрі мають леопарди в себе на озброєнні, є, наприклад, дві нейтральні, як Швейцарія та Австрія, котрі точно нічого не передадуть. Є Греція та Туреччина, які, як відомо, перебувають у такому е, геополітичному напруженні одне з одним, і не факт, що вони будуть радо готові передавати свою зброю, зважаючи на послаблення відтак своєї обороноздатності. Тому ті країни, які ми вже зараз почули, це Польща, Фінляндія, Іспанія, Нідерланди. Тут є, можливо, питання того, що Німеччина хоче отримати гарантію, що передавши «Леопарди два» четвертої модифікації до України, вони отримують взамін контракти на виробництво для цих країн своїх новіших танків, новіших модифікацій.
Тобто, фактично, це такі кулуарні залаштункові переговори Німеччини. Не можна, звичайно, це назвати шантажем, але щось на, на кшталт того, коли Німеччина каже, окей, ми вам дозволимо постачати наші леопарди, але заміняти свій е, танковий парк ви будете винятково нашими леопардами.
Ну, це моє таке припущення, тому що так чи інакше я сказав, що це штучно.
Ну, я розумію, що це припущення. Скільки людей, стільки думок.
Так.
Якби ми бачили з вами документи, то ми б або там е, якісь перехоплення телефонів, то ми б могли б говорити якось авторитетно. Але можемо тільки аналізувати відповідно до тих, е, як це знаєте, читати між, між рядків, між крапельок дивитися, як казав перший президент, перший президент України. А щодо Сполучених Штатів, щодо Абрамсів, де тут, бачите, ви таки інакше зовсім подивилися, аніж інші експерти. Бо бачите, перед цим був у мене е, співрозмовник, який казав, що проблема може бути в іншому. Мовляв, там в Німеччині стоїть тисяча леопардів, а зараз вони дістали все це, почали проводити облік після початку повномасштабного вторгнення, а там п'ятсот леопардів взагалі в несправному стані, і вони бояться потрапити в просак. Якщо вони будуть постачати танки, вони виявляться несправ... несправними, і потім ніхто не буде купувати німецький леопард. Ну, от таку думку висловили.
Ну, бачите, тут можна із нею частково погодитися, але е, треба все ж таки аналізувати леопард леопарда е, від, від леопарда відрізняється. Справді, тут е, є ж питання. Ми чули на тижні заяви від представника Соціал-демократичної партії Німеччини про те, що, мовляв, е, десь на складах є Бундесверу сто вісімдесят танків «Леопард один», тобто не другого леопарду, який нам потрібен, а першого леопарду старої модифікації, е, який е, Україна просить ще з березня минулого року. Зараз велике питання, чи потрібен нам «Леопард один»? Тому що, знаєте, знову ж таки, ми включаємося в певні бізнесові процеси, коли Німеччина з одного боку каже, ну, «Леопарди два» то таке, а от заберіть нас «Леопард один». Можливо, вони нам і не стільки потрібні, ці танки. Тут треба насправді серйозно розбиратися. Є і компанія, наприклад, приватний виробник Rheinmetall у Німеччині, один із, один із концернів, який дотичний до модернізації танків «Леопард». У нього теж, і ми всі чули, чули ці заяви впродовж цього тижня, та й загалом останнього місяця, відколи триває ця дискусія про танки, вони говорять, у нас є на складах, тобто приватного виробника, не армії Бундесверу, у нас є в приватного виробника на, на складах близько ста танків, знову ж таки, переважно «Леопард один». Тобто компанія, приватний виробник назбирав себе вісімдесят вісім, здається, танків «Леопард один» і чекав, коли б то при, навернеться така можливість, щоб продати її країні третього світу, так би мовити. Ну, зараз так сталося, що війна в Україні е, трапилася, і вони знайшли для себе вікно можливостей для того, аби продати е, «Леопард один». І вони пропонують, візьміть ці «Леопард один», але ми абсолютно не знаємо ні їхнього технічного стану, ні їхніх модифікацій, ні те, в якому вони справді стані перебувають. Тому з думкою м, того експерта, який передував, напевно, мені, я можу частково погодитися. А з приводу американців, як ви кажете, а що американці, Абрамси, а тут же ж зараз сучасна війна, як показала, найбільша проблема полягає у логістиці. Як доставляти їх, як ремонтувати. Абрамси лише почали так активно облаштовуватися на європейському континенті, в тому числі і, наприклад, в армії Польщі і тому подібне. Багато дуже зараз викликів, плюс говорять, що це не такий економічно, більш економічно затратний танк, ніж, наприклад, «Леопард». Він більше споживає палива. А ми розуміємо, що якщо відбуваються ракетні атаки наших нафтобаз, то це теж виклик додатковий. Тому ось всі ці, насамперед, логістично-економічні моменти, вони якраз і ставлять палиці у колеса. Ну, я гадаю, що той пакет, який ми вже отримали, включно з БТРами, він просто не може бути не підкріплений танками. Тому танки, так чи інакше, якесь економічно-логістичне, як я сказав, рішення, наші партнери, вони зобов'язані знайти вирішення цьому питанню.
Зрозуміло вас. Добре, Василю, я вам дуже дякую. Василь Пехньо, військовий оглядач.